Всім привіт, з вами diohoks. Сьогодні хочу вам показати бій на майстра на Bat.-Chatillon 9 рівня. Подивимось, який вийшов бій, що тут, як, до чого. Це у нас гілки прокачки, гілки Франції. Так, погнали до перегляду.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Так, бачимо, наш герой грає в взводі зі своїм співклановцем. Так, під'їжджає до горки, де завжди проїжджають важики. Так, видає по І-75-му. Тут ще є Мілька другий. Є контакт. Ще один безснаряд. Чудово, Еміль нас не пробиває. Рикошет. Так, проти нас в них є ЗСТ, щоб легкий танк, правда, Шерідан, і все. А, ПВХ середній є в них, ПВ-4202. А що в нас? У нас бачатик і також взводний на Т-55А. Так, Шерік під'їжджає. Видаємо снаряд. Зараз би на гуслю його поставити, але не виходить у нас на гуслю його поставити. Все, ми йдемо на перезарядку барабана. Наші вирішили з'їсти цього. А КС 63 я забув, СТХ польська. Я їх просто не викачав, якось в рандомі не дуже часто зустрічаю. Щось я про неї якось забувся. Шерідана з'їли, Йосипа 8 вже нема в суперника. Опа, бачимо бабаху дуже сміливу, яка чомусь виїхала до нас задом. Мало чи не бачить, що тут бачатік пасеться, і тут ще плюс естехи є. Так, наш рахунок вже 3-0. Поки суперники не дивляться на нашого героя, він потихеньку настрілює дамашку. Все, з'їдають бабаху, лишається ФВ і КПЗ 50Т. КПЗ, це, якщо не помиляюся, це у нас це середній танк чи ні? Я просто не всі танки ще дуже, так сказати, добре знаю. Ще я граю з кінця 22-го в Blitz. Але деякі танки можу плутати, які я не часто в рандомі бачу.
Так, пробиваємо. Ну, ФВшка у нас ДПМний танчик. Але ми третім снарядом її добираємо. Так, лишається КПЗ, який видає по нам іще. Ну, це бачимо такий більш простий майстер. Союзники на нас особливо якось не звертали увагу. Ми настрілювали, ой, союзник суперники, ми настрілювали домашку. КПЗ вирішує, не попадає по нам. Ми снаряд видаємо, знову видаємо. Не пробиває нас. Йде на таран, але хпшок в неї небагато. У нас хпшок вистачило, щоб її танконути. І ми її танкуємо і тараном якби добираємо. Це в нас перемога. 4242 ми шкоди набили, 720 навіть танконули. Два танки знищено. Та навіть підфармили. Чудово. Ну, топ-1 по шкоді, по досвіду, результативності. Так, в принципі, якось так. Кому сподобався даний реплейчик, протискаємо лайки, підписуємось на канал, протискаємо дзвіночок на все. Також посилання на мій TikTok є під даним відео і посилання на Discord. Там є в мене Discord сервер. На Discord сервері є канал Replay wot blitz. Хто бажає скидати свої бої на майстра, от туди, будь ласка, скидаємо. Якісь реплейчики будуть потрапляти на TikTok, якісь реплейчики на YouTubeчик. Якось так. Також не забуваємо, в мене проходять стріми по бліцу і також по ще деяким іграм, які ви можете глянути, які я вже грав там в трансляції, зайдете, подивитися, які я ігри там ще стрімлю. Ну і також чекаю вас на нових своїх стрімах. На цьому в мене все. Всім дякую і до зустрічі.